А зараз я хотів би з вами, друзі, поговорити про наставника. Що таке наставник і чому важливо з наставником будувати відносини. Якщо у вас є бажання в мережевому бізнесі створити міжнародний бізнес, ви самі цього не зможете зробити. Вам потрібна людина, яка вам буде підказувати, вам потрібна людина, яка вам буде допомагати. Наставник – це саме та людина, яка зацікавлена в вашому рості, зацікавлена в рості ваших партнерів. Тут є формула він-він, виграш-виграш. В мережевому бізнесі потрібно розвиватись, потрібно обучатись новим навикам, і ваша задача як дистриб'ютора компанії – це навчати і ділитись інформацією з вашими партнерами. Розумієте, дорослі люди – це вже не діти, тому це потрібно виходити на новий рівень комунікації, це потрібно навчитися будувати відносини з людьми, тому що мережевий маркетинг – це бізнес відносин, це не тільки бізнес, де ми створюємо товарообсяг і створюємо, і, скажімо, організовуємо продажі. Тут все разом. Тому дуже важливо тут навчитись будувати людські відносини. Тому ми об'єднуємося в команди з спільними цілями, з спільними поглядами, з спільними також цінностями. Тому не випадково, що саме той спонсор є ваш наставник, і він може вам подобатись, він може вам не подобатись, але стисніть зуби і будуйте відносини, покращуйтесь, починайте прислуховуватись і прислуховуватись саме до порад наставника, тому що він вже пройшов певний шлях і має трохи більше бачення. Наставник – це той, який прийняв рішення і вже йде нагору, і ви з ним можете створити таке сильне партнерство, і на це партнерство прийдуть багато сотні або й тисячі людей. Я вам цього бажаю.